Третє напрацювання нашого переговорного процесу. Один із основних елементів нашого сьогоднішнього засідання – це гарантії безпеки, які ми готові надати. Президент Трамп чітко зазначив, що він хоче досягти миру. Ми так само хочемо миру, ми абсолютно з ним згодні. Ми хочемо швидкого миру, але ми не хочемо підписати угоду, яка буде хиткою і нестабільною. Є європейці, які готові долучитися до виконання таких гарантій. Сполучені Штати Америки – це наш союзник. Вони готові допомагати нам у цьому підході. І для мене це дуже важливий поворотний момент. Як на мене, це позитив нашої зустрічі. Я також хочу прояснити речі. Зокрема, рік тому ми говорили про можливість введення нашого контингенту військ, миротворчих військ. Але коли ми говоримо про миротворчі війська, ми говоримо про тривалий мир. У той момент, коли буде підписано мирну угоду, яку підпишуть Україна і Росія, і ми будемо колективними гарантами цієї безпеки. Франція працювала із Сполученим Королівством протягом останніх кількох тижнів, і ми готові долучитися до цих гарантій. Ми готові. Наші війська готові. Звісно, ми не будемо боротися, ми не будемо воювати на фронті, але ми будемо робити все можливе для того, щоб впевнитися у тому, що цей мир, під яким підписалися обидві сторони, добре збережений. Це наш абсолютно пацифістський підхід. Ми не будемо воювати на фронті. Це просто миротворчі війська, які будуть діяти, захищаючи ці гарантії. Тобто тут будуть певні ліміти, певні обмеження. Ми обговорювали із іншими європейськими та неєвропейськими державами, які готові також надіслати свої миротворчі війська. війська. По-перше, для того, щоб підтримати Україну, українські війська, підтримати їх. Деякі із цих країн готові допомогти логістично. Інші країни готові долучитися так само, як Франція, з допомогою відправки наш військ, миротворчих військ. Ми про це все говорили з президентом Трампом. І навіть під час переговорів із Росією президент Трамп сказав, що вони також не проти миротворчих військ. Саме тому ми і наші європейські союзники разом беруть на себе цю відповідальність. У цьому якраз і полягає міць нашого союзу протягом багатьох десятиліть. Це та сила, це та міцність і незламність, яку ми демонструємо ось уже багато років.
Коли Україна і Росія підпише угоду, підпишуть угоду, яка була започаткована президентом Трампом, і якщо Росія порушить цю угоду, то вона вступить де-факто у конфлікт з усіма тими, хто брав участь у процесі досягнення миру. І це поворотний момент, оскільки протягом останніх років ми не спостерігали нічого подібного. І це зовсім не те, що було в дві тисячі чотирнадцятому році. Ми потужно стоїмо на наших спроможностях, і американці, і європейці готові долучитися до підтримки цього миру. Це те, чому ми можемо довіряти. Це не небезпечно. Ми, звісно, маємо обговорити всі юридичні нюанси. Я говорю про безпеку, і це безпека не лише України, це безпека усього європейського континенту. Я про це говорю скрізь протягом кількох останніх тижнів. Якщо ми не забезпечимо безпеку цієї частини Європи, то яким чином ми зможемо гарантувати нашу власну безпеку? Ми живемо всього лише за дві тисячі, тисячу п'ятсот кілометрів від України. Це дуже близько. Саме тому це наша колективна відповідальність. Тому президент Трамп надіслав нам це повідомлення, що ми, європейці, повинні долучатися більше до процесу захисту нашої безпеки, і Америка готова бути на нашому боці. Для мене сьогодні відбувся поворотний момент.